Моє маленьке гетто не залишить без відповіді. Тут що не полеміка і бучий дім порад. Викорчовують корені нам, та шансів точно мало. Сторона менталітету набирає новобранців, набирають оберти наші погляди, переспівані за діяння дідів зводили монументи. Ми топили за любов, кожен по-любому відданий тій романтиці районів і тій зв'язі поколінь. Тут пробитий чувак знайшов вогонь і гори ясно. Я на підйомі, хуй хуй то вплине на мій настрій. Я не дарма не задоволений своїм бадманом, це небезпечно. Я скурив цю агонію, виплюнув цей компас, який найобував і велів забити нам все блага. Бердичів, мій рідний, кузня героїв, і хай згорає все погане, як горіла Троя, бо це мій Детройт і моя параноя. Непомірна моя чиста сторона справедливо приймала гостей, посміхалась тим, хто був близький нам по духу, проганяла сморід і нісенітниці, краса цього міста палала скажено, опалювала зведеннями новин. Бога я молю за тебе, рідна батьківщино, з тобою однією до кінця хочу бити. Непомірна моя чиста сторона справедливо приймала гостей, посміхалась тим, хто був близький нам по духу, проганяла сморід і нісенітниці, краса цього міста палала скажено, опалювала зведеннями новин. Бога я молю за тебе, рідна батьківщино, з тобою однією до кінця хочу бити. Всіх людей здувало вітром на кварталі сльози. З мудрим ранком новий день я приніс їй троянди. Добрим світлом лється в путь ноша людини. Дай їм сил, і хай не гаразди так само здує вітром. І так, і так, щось не так, fuck, я ж хотів як краще, fuck, мрак. Чи попав у просак, чи і так, і сяк. З першого погляду тут і рай, і ад. Клік-клак, поки маячить брат в цьому апараті. Словниковий заряд. Під прицілом, під прицілом кожен, що полізе в дім, несуй свій ніс, пінок, і отут зустрінуть сокирою. П'ятиповерхівки пам'ятають Енді, п'ятиповерхівки ностальгія. Підіймаю попіл, перед очима мама і добрі сусіди. Флешбеки, я цим дорожу. Я уявляю місто братське. Є свій Бетмен, але без маски. Є за що любити його, є за що сказати. Заїжджайте в гості, якщо любите мріяти. Непомірна моя чиста сторона справедливо приймала гостей, посміхалась тим, хто був близький нам по духу, проганяла сморід і нісенітниці, краса цього міста палала скажено, упалювала зведеннями Новин. Бога я молю за тебе, рідна батьківщино. З тобою однією до кінця хочу би. Непомірна моя чиста сторона справедливо приймала гостей, посміхалась тим, хто був близький нам по духу, проганяла сморід і нісенітниці, краса цього міста палала скаженого, палювала зведеннями новин. Бога я молю за тебе, рідна батьківщино. З тобою однією до кінця хочу би.